З початком повномасштабного вторгнення Росії багато українців були змушені спішно їхати за кордон. Причому в багатьох випадках це робили разом зі своїми домашніми тваринами. Тоді в ЄС спростили правила, вихованців пропускали без повного списку документів. Зараз для поїздки в іншу країну кожній тварині необхідно оформити ветпаспорт міжнародного зразка. Отримати такі документи у нашому регіоні можна в Одеській обласній державній лікарні ветеринарної медицини.
Лікарня ветеринарної медицини займається профілактикою, лікуванням та видачею ветеринарних документів на всі групи тварин. Для тварин ветеринарна служба видає міжнародний ветеринарний санітарний паспорт на тварину та форму номер 1.
Форма номер 1 необхідна для переміщення тварини за межі області. Також надає їй право перетинати державний кордон.
Відповідно до вимог Європейської комісії для перетину кордонів, тваринки мають мати паспорт. Паспорт видається на основі щеплення та ідентифікації тварини. Ідентифікація, транспондер такий, він вставляється тварині до щеплення проти сказу. Тут ми його перевіряємо методом сканування і звіряємо з базою.
Щодня до Одеської обласної лікарні ветеринарної медицини за отриманням подібних документів звертається велика кількість громадян.
Сегодня мы приехали, чтобы оформить окончательные документы для выезда собаки. Вот, как бы все документы в норме, но мы законопослушные, поэтому приехали, <laughs> чтобы у нас уже и справочка была для выезда за границу. Ну, в общем, считаем, что все будет хорошо.
Для отримання ветеринарно-санітарного паспорта необхідно звернутись до Одеської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, написати заяву, сплатити адміністративний збір. Також необхідно надати довідку про отримані раніше щеплення та чіпування. Далі, за наявності всіх цих документів, ветеринар оглядає тварину, після чого, якщо все гаразд, і видається ветеринарний паспорт.